Вітаю на соціальній країні знакові новини. В студії Микола Різник і далі ми розкажемо про таке. Надія на порятунок. Рятувальники сподіваються знайти живими ще двох жінок. Підступний обстріл. Терористи влаштували засаду і добивали поранених. Не випадковість. Трагедія в Одесі – це ретельно спланована операція екстремістів. Рятувальна операція у Миколаєві продовжується. ем ен есники не втрачають надію знайти живими ще двох жінок. Проте, за словами голови Де Ес Ен Ес України Сергія Бочковського, собаки поки що втішних новин не принесли. Під завалами залишаються дві студентки, але чи живі вони наразі невідомо. Рятувальники фактично ювелірно продовжують розбирати завали. Одеська трагедія – це спланована операція екстремістів. ем ве ес звітує, що більше десяти затриманих екстремістів погодились співпрацювати зі слідством. В результаті вони підтвердили, що події другого травня в Одесі ретельно готувались, щоб дестабілізувати ситуацію в області. Тоді проросійські сепаратисти напали на українських футбольних фанів, була перестрілка. Пізніше фанати, а також звичайні одесити, обурені нападом, погнали сепаратистів до Куликова поля, де був їхній табір. Сепаратисти сховалися в будинку профспілок, який знаходився на площі. Там сталася пожежа, в сутичках загинули сорок вісім людей.
Не винувата в цьому якась сила чи якісь особи, а це була спеціально зорганізована злочинна група екстремістів, яка дійсно все робила для того, щоб наряду з тими ситу-, з тою ситуацією, яка є на Сході, паралельно з цим дестабілізувати в Одеській області, яка є дуже важливим форпостом на півдні нашої держави.
Терористи добивали українських військових зі снайперських гвинтівок. Такі дані наводить прес-секретар начальника Генерального штабу підполковник Олексій Дмитрашковський. Нагадаємо, вчора силовики, які беруть участь в антитерористичній операції, потрапили у засідку. На них напало близько сорока бойовиків. Спочатку вони знищили вантажівку з боєприпасами, потім зав'язався бій, який тривав годину. Шестеро українських військових загинуло, ще дев'ятеро поранені. Є втрати й серед терористів, проте точна їх кількість наразі невідома. Росія веде неоголошену війну, війну з Україною. Це визнав український міністр оборони Михайло Коваль. Про складнощі, з якими стикається українське військо, а також чому на Сході воно не сприймається в якості захисника, дивіться далі.
Вперше за роки незалежності українська армія не може спокійно пересуватися власною землею. За словами Коваля, до цього призвели заздалегідь підготовлені дії російської розвідки та спецпідрозділів. Частина лояльного до сепаратистів населення Луганщини та Донеччини блокує вояків та клеїть їм ярлики бандерівців та американців. Про правила ведення війни годі й думати.
Взяти колону, коли резервісти наші йшли через місто, через Краматорськ двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Їх заблокували місцеві жителі. Через півгодини за їхніми спинами вже стояли кремезні чоловіки з ручними гранатометами. ер пе ге двадцять два, до речі, у нас таких нема, у нас тільки вісімнадцять, це російського виробництва, двадцять два, двадцять шість ер пе ге.
До агресії Росії Україна виявилася не готовою, розповідає Коваль, але зараз надолужує втрачене. Матеріально-технічний стан Збройних сил задовільний, з бюджету виділені додаткові чотири з половиною мільярди гривень. Також армії активно допомагають громадяни. А от анексія Криму для України все ще відгукується. Росія не поспішає повертати кращу українську техніку. Утім, запевняє міністр, захистити суверенітет та територіальну цілісність держави Збройні сили України здатні.
Наше завдання, завдання наших військовослужбовців в цій ситуації, саме головне – це дати надійну відсіч, гарантовану відсіч сепаратистам, озброєним сепаратистам, і ні в якому разі не порушити права і гідність наших пересічних громадян.
Коваль також нагадав, що в Україні триває друга часткова мобілізація. Триває призов військовозобов'язаних для доукомплектування військових частин. Під нього, зокрема, потраплять і діти високопоставлених чиновників. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Чергові докази того, що Путін бреше, оприлюднив Держдеп С Ш А. Станом на дванадцяте травня російська військова техніка залишалася фактично на тих самих позиціях, що й двадцять третього березня. Раніше президент Російської Федерації Володимир Путін заявив, що Росія відвела частини своїх збройних сил від українського кордону. За його словами, це легко перевірити з космосу, що й зробили американці. І поки що це остання інформація. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.